А замовник це, звичайно, безпосередньо Путін.
Звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні ми говоримо про трагічні події, які сколихнули всю Україну та залишили рану у серцях багатьох. Ми говоримо про загибель Андрія Парубія, і я перш за все представляю свого гостя. Це є народний депутат Микола Величкович, давній товариш і колега Андрія Парубія. Микола, наскільки я знаю, ви були знайомі з Андрієм Парубієм ще, мабуть, з Організації української молоді «Спадщина», так?
Так, Олександр.
І оскільки ви організація «Спадщина» – це приблизно 89-91 рік.
Ні, організація «Спадщина» була заснована в 1988 році, і головою з самого початку був Андрій Парубій. Організація української молоді «Спадщина» існує ще і досі, це вже скільки, вже 37-й рік. Ось, але перші роки, головою був безпосередньо Андрій Парубій, який заклав певні ідейні моменти в діяльність спрямування організації. Так що спадщина існує і досі.
<clears throat> Тобто я веду до того, що ви його знаєте дуже давно, це вже навіть десятки років, і
З 89-го року.
89-го року. І от перше питання, яке виникає в зв'язку з ось цим злочином, а чи мав Андрій охорону? Чи він відмовлявся від неї? Чи йому пропонували охорону, чи вона йому належалась за статусом?
З Андрієм я в останній період про речі, пов'язані з його безпекою, не розмовляв, і він ці теми зі мною не порушував, тому я не можу вам ні ствердити, ні заперечити.
Угу. І от зараз слідство розглядає версію зв'язків підозрюваного з Російською Федерацією. Як ви оцінюєте ризики втручання зовнішніх сил у внутрішню безпеку України? І чи, на вашу думку, чи є ці зв'язки?
Ще раз, чи є зв'язки з...
З Російською Федерацією підозрюваного.
Я вважаю, що те, що він говорить, і те, як зараз розкручується, скільки він неправди, брехні сказав, то я думаю, що однозначно пов'язується. Мушу сказати, що за період від 2014 року на Андрія було здійснено як вже кілька випадків, скажімо так, спроб, так швидше здійснено спроб його ліквідації. Пам'ятаємо, в кінці 2014 року, коли він вже став заступником голови Верховної Ради, чисто випадково він загинув від кинутої бойової гранати під стінами готелю «Київ», це за 50 метрів від Верховної Ради. У 22-му році пам'ятаємо, коли Стефанчук навесні 2014 року, і вибачте, 22-го року, вже під час повномасштабного вторгнення оголосив про те, що Путін санкціонував знищення чи ліквідацію трьох діючих народних депутатів України, то можу сказати вже, що одним з цих трьох депутатів був саме Андрій Парубій. Тобто реальна загроза знищити зі сторони Російської Федерації була не просто гіпотетична, але були спроби і були прямі вказівки від найвищого керівництва Російської Федерації. Тому загрози гіпотетичні для Андрія були, але моменти, пов'язані безпосередньо з організацією його безпеки, це швидше, думаю, було б коректно, щоб коментували правоохоронні органи або спеціальні служби.
А от ця версія, яку поширює підозрюваний про те, що він хотів потрапити на обмін, щоб там от про свого сина, наскільки їй можна вірити,
Ви знаєте, я думаю, що ці коментарі, які він давав в суді, ну, свідчим їх важко було назвати. Ну, виглядають як з приміщенка, що виглядають, вони є брехнею. Адже ми бачили, є опубліковані інформація від його колишньої дружини, матері цього
хлопця?
їхнього спільного сина, яка сказала про те, що батько з ним протягом останніх скільки 27 років, здається, не комунікував і участі у вихованні сина не брав. Тому його заява про те, що він хотів помститися за сина, просто банальна брехня, я думаю, швидше це ФСБшна легенда, щоб показати, типу, розжалобити суспільство, спробувати розжалобити суспільство, якщо раптом його зловлять після вбивства. Тому кажу, я думаю, що це чисто ФСБшна історії. І таким чином, можливо, що потім його могли намагатися на обмін включити. Ну, я думаю, що воно десь так виглядає.
А на вашу думку, чи він може потрапити на цей обмін, якщо його вина підтвердиться?
Вибачте, я не є в Офісі президента, які тими речами займаються. Але вважаю, що вбивць державних діячів нікуди не можна видавати, вони мають понести покарання в Україні, і ніяких питань обмінів бути категорично не може. Така моя позиція, думаю, така позиція всього суспільства, зважаючи на те, що політика такого рівня, національного рівня, голову Верховної Ради, секретаря Ради національної безпеки і оборони в попередньому за попередні роки у нас ще не було. Тому я вважаю, що перше, вбивцю такого державного діяча нікуди видавати не може, він повинен понести кару і нести кару виключно в Україні.
А на вашу думку, як відреагує влада та міжнародна спільнота на оцей атентат? Чи достатньо робиться загалом для безпеки українських політиків, коли ви сказали, що три депутати є у цих списках? Тобто два ще є.
Почну з останнього, що ці списки були оголошені про цих трьох діючих народних депутатів. Це було оголошено головою Ради навесні 2022 року. Хоч не помиляюсь, десь кінець березня або початок квітня. Що там далі, вибачте, це, думаю, що це буде правильніше, щоб це, ну, сфера коментарів, і якщо це можна коментувати взагалі питання безпеки, скажімо так, політиків, державників. Я думаю, що висновки з того, що відбулося, і якісь аналізи можливих дій при загрозі державним діячам, це, знову ж таки, ну, це точно не політики мають коментувати, це фахівці з безпеки, це люди, які здійснюють охорону. І хотів сказати, що такі дії, вони завжди є таємні, тому щоб не наражати на безпеку керівників, ну, тих, у кого охороняють. В даному випадку суспільство хоче бачити і розуміти, як і, ну, всі, і ми, як друзі, як народні депутати, як в першу чергу родина, хотіли б розуміти, ну, яке буде перше, щоб розслідування завершилося, щоб було доведено розслідування цього вбивства до логічного завершення, і вбивця поніс Заслужене покарання. Ми також розуміємо, що є виконавець, а замовник це, звичайно, безпосередньо Путін. Ми ж розуміємо, що саме завдяки, що Росія таким чином намагалася просто знищити певні символи сучасного українського державницького руху. Бо все своє свідоме життя Андрій брав участь саме в національно визвольному русі, потім встановленні держави, потім як на найвищому рівні, будучи вже головою, секретарем РНБО, а потім головою Верховної Ради, він здійснив ті кроки, які стосувалися безпеки країни, декомунізації, дерадянізації, просування оборонознавців, оборонних спрямувань, там достатньо і створення Національної гвардії, добробатів, потім багато інших законів, які стосуються оборони і зміцнення Збройних сил України. Чого вартує закон про українську мову як державну, це взагалі, це, напевно, з фундаментальних законів, які є на сьогодні в Україні, і саме завдяки Андрію він здійснений і він виявився як закон. І завдяки йому ми бачимо зараз активну державну політику в просуванні і розвитку української мови сьогодні. Тому це всі чекають на заслужене покарання вбивці.
Микола, я вам дуже дякую за цей коментар. Він був дуже такий особистий. Все-таки ви знали Андрія десятки років, мабуть, з політиків як ніхто інший. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Микола Величкович. Обов'язково поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!